Головна ялинка країни засяяла новорічними вогнями. Ілюмінацію на тридцятип'ятиметровій красуні разом із киянами увімкнув очільник К М Д А Олександр Попов, чим дав офіційний старт новорічно-різдвяним заходам. Голова К М Д А привітав киян та гостей столиці і побажав усім веселих свят.
Міста. Сьогодні і саме сьогодні, у День Святого Миколая, коли кожен з нас може відчути себе чудотворцем, зробивши добро, надавши допомогу тому, хто її потребує, ми проводимо цей захід. Він відкриває цілий марафон святкових подій, які будуть відбуватися в різних куточках нашого міста.